Минуло три роки, як в Україні започатковано проведення реформ органів місцевого самоврядування. Позитиви є, це передача повноважень на місця. Органи місцевої влади тепер мають прямі бюджетні стосунки із Києвом.
Сьогодні ми прийшли через вже три роки від прийняття першого документу, ми прийшли до результату. Те, що ми побачили, це відбувається по всій країні. Лідерство сьогодні об'єднаних громад вже є абсолютно очевидним. І коли мене в дві тисячі чотирнадцятому році запитували, що таке децентралізація, дуже важко, можливо, було пояснити, що це. Але насправді, коли ми почали отримувати перші результати, відремонтована або побудована дорога, школа, садочок, новий сквер, куплений новий тролейбус або трамвай, або автобус, шкільний автобус, це вже був результат децентралізації. В чому він е, відзначається? З чотирнадцятого по шістнадцятий рік місцеві бюджети зросли на сто мільярдів. Це колосальний ресурс, а якщо говорити тільки про шістнадцятий рік до п'ятнадцятого, п'ятдесят мільярдів. Це колосальний ресурс, який ніколи не мали місцеві бюджети і не могли дозволити собі робити модернізацію, розвиток і так далі.
Створено триста шістдесят шість об'єднаних територіальних громад по всій Україні. І в цьому лідирують, до речі, наша Житомирська область та Дніпропетровська області. Віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко зупинився на секторальних питаннях забезпечення реформ. Він наголосив на тому, що в Україні буде такою останньою цифрою це сімдесят відсотків об'єднаних територіальних громад від всієї території, і тоді уряд, напевно, буде приймати вже рішення такі, що примусово об'єднати територіальні громади до тих чи інших об'єднаних територій. Лідія Гриневич, міністр освіти та науки України, вела мову про аспекти децентралізації у світі. Вона безпосередньо наголосила на тому, що ці реформи зв'язані з умовами децентралізації і в тому плані будуть відбуватися зміни, як будуть об'єднуватися територіальні громади. Люди хочуть змін, і вони бажають цих змін, і влада все робить для того, щоб ці зміни відбувалися. Михайло Синьгуб, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини, спеціально із Києва.